Тоді, коли мене перший раз питалися, е, казали, що робити, я кажу, ну, виявляйте свою, свій голос. Ну, от люди виявили голос таким чином. Список громад, громадян сіл Кримне та Брониця, які бажають приєднатися до Православної церкви України. На кожному листочку є така шапка. Вулиці навіть я бачу, нова вулиця. Є підписи. Кожна людина відповідає за свій підпис сама. Її можна викликати, сказати, ти підписував чи ні? Чи ти обманув хтось тебе? І все. Тут дуже все просто. Ось.
Оце всі списки, хто за, да?
Так.
Ще раз повторіть, будь ласка.
Це всі списки, хто є за, за приєднання до Православної церкви України.
Перелік. Скільки там людей?
Є двадцять п'ять сторінок.
сімсот п'ятдесят.
Їх треба рахувати, якщо, бо я вам зараз скажу, бачите, тридцять дев'ять і інше.
І що далі робити людям? Скажіть, щоб це було юридично.
Ці списки тоді сьогодні, як от створилося, сьогодні будемо казати, такі е, формальні, умовні збори в нас відбулися, виявлення громадян. Тоді ми, що робиться з тими списками? Значить, люди збирають вже збори громади церковної, підписується протокол, вибирається голову громади, вибирається секретаря, ну так як воно все робиться по законодавству, пишеться, що вони дійсності, стільки то людей прийшло, стільки то проголосувало, стільки то утрималося, за що саме голосували, які питання вони ставили для себе. Тоді ті протокол зборів збирається, береться статут, і це все несеться до правлячого архієрея. Люди підписуються на статуті. Статут несеться вже до правлячого архієрея, якого вони хочуть. Якщо вони приналежать до такої церкви, туди, йдуть туди і утворюється громада.
Угу.